В мене гарна господиня, тому маю гарні дині. Кавуни ростуть рясненькі, бо встаємо вдвох раненько. І картопля зародила, кожен кущ велике диво. І велика, і рясненька, бо встаємо вдвох раненько. Тут і морква, і помідори червоніють тут на дворі. І закруток повен льох хватить дітям і нам вдвох. І гарбуз тут, і бурячок, буде ситий п'ятачок, буде м'ясо червоненьке, і сало буде ще товстеньке. Кукуруза тут рясненька, буде курочці смачненько. І яйце є, і м'ясо біле, бо червоне надоїло. І цибулька також диво, величенька зародила. І капуста, і часничок, всього хватить на рочок. В саду тут я хазяїн, і формую, і обрізаю, і підживлю, якщо треба. Маю фруктів, як зір у небі. А такому винограду буде кожен дома радий. І вина буде попити, і у слоїчки закрити. А як хочеш молочка, м'яса гарного бичка, треба рано пробудитись і добряче наробитись. І не нийте, не страждайте, і до влади не зіпайте, вам ніхто не принесе. Йди, працюй, і буде все. На селян не нападайте, за ціну не дорікайте. Їдь в село, працюй до втоми, буде все у тебе вдома.